Вітаю, хочу вам розповісти з приводу виборки. Були питання, яка потрібна виборка і для чого це все взагалі робиться. Виборка, от, наприклад, як на цих стінах, там підлоги, все остальне, тобто у нас йде стандартна 30 мм. Це для приватного будівництва вистачає більш ніж за головою. Одно-двохповерхові будинки, цього достатньо. Покажу на маленькому прикладі. Якщо ви використовуєте 30 мм, тоді вам брус потрібен для з'єднання 60 мм, якщо 40 мм виборка, тоді 80, ну і також якщо на 50, то самі розумієте, 100 мм. Це для того, щоб була состиковка. Ось у нас тут, наприклад, то, що я вам сказав, 30 мм виборка, стіна, от брус. Як це весь процес робиться? Тобто, якщо це з'єднується там стіни, все остальне, тут ще піниться, і потім сюди вставляєте брус. Далі на цей виступ ставиться, от можете подивитися, насаджується таким чином другий. І так воно з'єднується, скріплюється тут і тут. І також, якщо ви завершаєте, це вже кінечна остановка, то тоді ви можете ну, точніше не можете, а тоді ви використовуєте дошку. Дошку там йде, якщо виборка 30, ще раз повторюсь, тоді 30 мм. От таким чином вона сюди вставляється, пропінюється, вставляється. І потім з боків це все закріпляється. Як закріпляється, там я розповідав, яке кріплення використовуємо, показував, як це взагалі потрібно робити, тобто як це все йде по книжці. Ну, ще раз повторюсь, які там, що мало хто це робить, тобто, ну, триматися буде і так <laughs> дуже добре. Все, в принципі, я ж кажу, легке це все в будові. Тобто, якщо у вас є опит в будівництві, ви з цим колись сталкувались, то без питань. Ви можете звернутися до нас, ще раз повторюсь, ми виробники. Ми можемо вам зробити карту розкроя, це де буде схема, де яка стіна розташована і як її збирати, де які панелі потрібно ставити по черзі, щоб вийти на ті розміри, там, пройоми і все остальне, що вам потрібно. І ви можете це все зібрати самі, якщо є бажання. Ну, а якщо ви не хочете ризикувати і робити два рази, тоді можете звернутися. У нас є хлопці, яким це вже давно займаються, і з цим вам допоможуть. Так що всім гарного будівництва.